дев'яте липня, вівторок. Коли твоя охорона – Господь. Вадим Гейко, частина перша. Господь був моєю опорою, Він вивів мене на широкий простір, урятував мене, бо Він прихильний до мене. Псалом вісімнадцять, вірші дев'ятнадцятий та двадцятий. Війна нас, як і всіх українців, застала зненацька. Свою сім'ю я довіз до кордону, попрощався і повернувся назад. Я вважаю, що в такій ситуації треба служити, не можна сидіти склавши руки. Я міркував, чим можу допомогти. У мене є авто, тому вирішив вивозити людей з гарячих точок. Уранці вставав, молився і їхав туди, куди направляв Бог. У молитві найбільше просив, щоб Господь був поруч. Якось з Авдіївки вивезли одним рейсом десять людей. У машині всі плакали. Над нами летіли снаряди, а ми молилися Богові, щоб уціліти. Одного разу зателефонували знайомі з Бучі. У їхньої трирічної дитини третій день була висока температура. Дитина сиділа в холодному підвалі, без води та світла. Тоді вже був підірваний міст до Ірпеня. Я залишив авто й пішов до Бучі пішки. Коли почався сильний обстріл, забрав малюка з мамою і назад ми йшли близько десяти кілометрів. Коли підійшли до мосту, побачили палаючий танк. Тоді я зрозумів, що ця територія уже під контролем окупантів. Я молився: Господи, ти не міг просто так направити мене сюди, проведи нас. Ми вирішили перейти на міст, проте вибухи з різних боків посипалися, і малюк дуже перелякався. Я йшов попереду, бо на мені був бронежилет. З протилежного боку стояли наші військові і показували нам: ні, не можна, це небезпечно. Цей міст був для мене як вічність. Снаряди, розбита техніка, частини людських тіл. Дуже хотілося швидко перебігти його. Але не можна було, бо це спровокувало б окупантів стріляти. Коли ми перейшли більшу частину мосту і зрозуміли, що в нас не стріляють, тоді побігли до наших військових. Вони повезли нас до лікарні. Я розумів, що мене можуть убити, але не полишав своїх намірів, бо відчував, що на те є Божа воля. Без його допомоги мені нікуди в житті не вистачило б ні сил, ні сміливості впоратися з цими випробуваннями.
Спочатку я їздив сам, а потім до мене приєдналися чоловіки, які хотіли чимось допомагати, але не знали як. Отже, зібралася команда з десяти машин. Ми розподіляли напрямки і евакуйовували всіх охочих. Ворзель, Буча, Ірпінь були встелені трупами молодих і підлітків, жінок і дітей. ЗМІ показували нам значно менше, ніж було насправді. Розбиті будинки, згорілі та розстріляні автомобілі і люди, зруйновані церкви. Я бачив горе людей. Хотілося кричати від того болю, який розривав серце. Коли ми йшли вулицями, люди бачили, що ми не військові, і просили в нас їжі. Коли діти виходили на вулиці, повні тіл забитих, мені хотілося заплющити їм очі. Душу роздирає несамовитий біль. Лиш від однієї думки, що їм довелося все це побачити та пережити.